Ура! Дождався Ігор, мені ПК.
Вісім. Да.
Аби Бог дав, щоб воно робило.
Да, щоб робило, да.
Ігор, я переживаю, це 3,5 тисячі, да?
Угу.
Не обдурили китайці, ні?
Да, упаковки даже є.
Що є? Це що таке манюсіньке?
Упаковки йде. Ну, коробочка як Smart TV.
Давай.
Чи може поки не в Китай?
Ага, що ти відправлять будеш, уже пожмакав, пожмакав, да? Радий?
Радий. Сейчас.
Ну, по пальчиком. Давай я буду, чи ти хочеш?
Я хочу.
Кажи.
Може, разрезать надо. Ножницы.
Ай.
Я сам.
Не бери там, де ти брав, роздирай далі.
Угу.
Давай я зубом. Ногтем. О, получилося. Ну, таке маленьке.
Ой.
Я думаю, що воно хоч трошки більше буде.
Да, я и больше, короче.
Може, там взагалі нічого нема. Да що тут платить, синок, га?
Инструкцию надо почитать.
То потім може. Що воно біленьке? Білки-палки.
Такий манюсенький, бачу, великий.
То це що за таке? Глянь, Віталь, це ж...
Да, манюсенький. HDMI, три порта.
А чого воно таке манюсіньке?
Я не знаю, я думаю, він більше.
Як пачка спичок. Ну, значить, обдурили. Капець. Щоб працювало.
Да, ура, робить все.
Ну, то ж ти ще ж не знаєш, як тянуть буде.
Що там настройка-то? Іде.
Ну і слава Богу, аби робило.
Я якщо не HDMI, я з VGA цим VGA через переходник підключав. Ну, в HDMI, тут три HDMI, типу, так, виходи.
Щось так довго.
То це настройка йде.
Ну, то ото вже штучка.
Да, все включив, наушники, все там, все включив там. То робить. О, як.
Нічого собі, зараз побачимо.
Да. Ну, це настройка вже перша буде. Це настройка.
Угу. Радий?
Радий, да? Ну, чомусь робить. Треба, мабуть, батарейки поміняти. Ще батарейки зараз поміняю, в мене є.
Да?
Да. Тут все робить.
Я теж рада. Що ти, синок?
Нічого ставлю.
Да? Ну то хоч розкажи, що ти довольний чи щось не те.
Довольний, ну, нормально тут.
Робить?
Ага.
Оця маціпунька штучка.
Тільки ще. Да.
Що тільки ще?
Ну там BIOS настроїть, чи щоб там було.
Ти все вже знов починаєш досліди робити.
BIOS, ну там тільки те, що знаєш, там нельзя просто.
Покажи, як ти печатаєш бистро, як тебе колись Орлиний глаз називали.
Та й та нічого.
А ну покажи, Ігор.
А я маю не хочу.
Ну покажи, будь ласка, ти дуже бистро, тако щось попечатуй. Вон не дивись на клавіатуру. Не дивишся ж, ні?
Трохи дивись буває.
А ну хоч щось.
Щас. Тут трохи знаю.
Людям же інтересно, як ти печатаєш. Мені само, як ти. Нічого собі.
Ну, ні, це не печатаю, ну то їх хочу.
Дуже бистро.
Таке. Я то <clears throat> мог і лучше, просто я не научився там на той програмці.
Молодець.
Я мог і лучше.
Ну, ти так печатаєш вообще, я ж знаю.
Я мог і лучше, мабуть. Печатать.
А що це? А.
Це моє. Так, що це?
Ну, печатай. Ти хотів, давай.
Я це вспоминаю, що надо строить журнал.
Всім пока.